Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо по темі логарифмічні рівняння та способи їх розв'язування. Отже, рівняння, яке містить зміну під знаком логарифма, називається логарифмічним. Тобто під логарифмом стоїть у нас х. Ну і таким чином ми з вами розв'яжемо перше логарифмічне рівняння, яке належить до найпростіших і розв'язується за означенням логарифма. До прикладу, отже, рівняння 1, логарифм основа у нас 2 числа х дорівнює 3. Отже, за означенням логарифма, логарифм – це показник степеня, отже, х дорівнює 2 у степені 3. Таким чином, х дорівнює 2 у третьому дорівнює 8. Друге рівняння дуже схоже, я напишу мінус логарифм за основою 3. Тут у нас буде х, так, оце вже логарифмічне, тому що х дорівнює у нас 1. Так, що робимо? Множимо на мінус чи ділимо на мінус 1 і отримаємо тут логарифм, уже без мінус, тут мінус одиниця. За означенням х буде дорівнювати 3 у степені мінус 1. І ще одне рівняння, так вам на порівняння. Маємо логарифм за основою 4, вираз є 2х мінус 1 дорівнює 1. За означенням, отже, тут є не х, а 2х мінус 1, тому 2х мінус 1 дорівнює 4 до першого степеня, 4 у першому степені. Отже, 2х буде дорівнювати 4 додати 1 дорівнює 5, розділили на 2, х дорівнює 2,5. Все, це є найпростіші рівняння, розв'язуються за означенням. Далі у нас зведення до спільного логарифму. Тобто, яким чином ми робимо? Робимо один логарифм зліва, а один логарифм справа. Добре, маємо четверте логарифм. Основа у нас 5, підлогарифмічний вираз х мінус 4, і праву частинку маємо такого вигляду. В принципі, як розв'язується? Робиться один логарифм зліва, один логарифм справа. У нас тут є двіючка. Цю двіючку переносимо за властивістю у степінь, тому будемо мати наступне рівняння. Логарифм, основа у нас 5, х мінус 4 дорівнює логарифм за основою 5, але вже сюди 3 до квадрату. Логарифми опустили і отримали саме звичайне лінійне рівняння. 3 до квадрату вийшло 9. Х дорівнює 9 додали 4 дорівнює 15. Але увага! Якщо рівняння вже не найпростіше, воно потребує певних розмірковувань. Так як під логарифмом має стояти лише додатнє число, тому або прописуємо область допустимих значень, або робимо перевірку. Я більше прихильник перевірки, тому раджу перевірку. Перевірка.
Значить, взяли число 13, підставили сюди, 13 мінус 4 вийшло у нас 9. Отже, ми отримали додатнє число, все добре, тоді до відповіді записали число 13. Наступне рівняння у нас таке. Маємо логарифм. Тут у нас основа 2, дуже схоже рівняння, але що там буде, чим буде відрізнятися, зараз подивимося. Отже, знову є двієчка, ми куди? У степінь прописуємо, тоді будемо мати ліву частинку ми списуємо, а у правій двійку закидаємо у степені і отримали х до квадрату. Логарифми опустили і маємо рівняння. Так? Це звичайне квадратне рівняння, значить х квадрат пишемо, відняти 3х перенесли, відняти 4 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів протилежне, тобто 3, добуток коренів дорівнює мінус 4. Отже, х1 і х2, щоб дістати 3, це, звичайно, 4 і 1. Але біля одиниці ставимо мінус. Все, увага, пишемо слово перевірка і перевіряємо, чи все у нас добре. Отже, взяли число 4, 3 на 4 плюс 4, вийшло додатнє число, зокрема 16. Тут поставили 4. Все добре, якщо ми піднесемо до квадрату, то теж буде 16. Отже, четвірка нам підходить. Беремо мінус 1, ставимо сюди. 3 на мінус 1 буде мінус 3 плюс 4 буде одиниця. Але ось тут буде мінус 1, тому число мінус 1 нам не підходить, воно називається сторонній корінь. Якщо вам не подобається слово сторонній, пишете собі не задовільняє, і таким чином ми отримали відповідь, що у нас є до відповіді лише число 4. Так, наступне рівняння. Наступне рівняння у нас такого плану. Шосте. Значить, логарифм, основа у нас 6. Так, додати логарифм при основі 6, вираз у нас х мінус 5 дорівнює 2. Дивіться, з лівої сторони у нас сума логарифмів. За правилом заміняється на добуток. Тому пишемо логарифм і буде х помножити на х мінус 5.
Тут з двієчки робимо логарифм. Як робимо? Логарифм. Тут будемо писати основа 6 числа 6, це є одиниця, так? І оце є степінь, тобто до квадрату. Оцю двієчку в степінь. Все, тепер маємо право логарифми опустити і розкриваємо х квадрат мінус 5х дорівнює 36, 6 до квадрату. Дістали квадратне рівняння, звичайним способом ми його розв'язуємо, бачимо, що підходить за теоремою Вієта, тому пишемо х1 плюс х2 дорівнює 5, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 36. Ну, щоб розкласти на множники, є 6 і 6, зокрема, але не буде 5, ну, напевно, 9 і 4. Так, 9 і 4, куди нам поставити мінус, щоб отримати 5, отже, 9 і мінус 4. І пишемо перевірка. Перевіряємо в початкове рівняння. Беремо число 9. 9 сюди добре, 9 відняти 5 буде 4, все добре. Беремо число мінус 4. Мінус 4 ставимо сюди, мінус 4 вже не може бути, тому корінь є сторонній у нас корінь, і до відповіді пишемо число 9. Наступне у нас рівняння сьоме. Так, ще одну властивість з вами нагадаємо. 2, тут у нас є логарифм за основою 2 мінус х, відняти логарифм за основою 2 вираз 3х плюс 8 дорівнює 1. Ну, першим ділом, що ми робимо? Двієчку заносимо сюди в степінь. Так, і будемо мати логарифм з основою 2 буде мінус х до другого. Тут перепишемо, поки що не поспішаємо. З одиниці робимо логарифм, основу нам треба 2, тому це буде логарифм 2, просто 2. Далі у нас є тут мінус, значить дія віднімання заміняється на ділення, і тому буде логарифм при основі 2, мінус до квадрату буде плюс, тобто х у квадраті поділити на 3х плюс 8. Дорівнює праву частинку ми з вами переписуємо. Логарифми опустили, отримали рівняння наступного вигляду, дорівнює 2. Під одиницею дописали, під двійкою дописали одиницю, звичайна пропорція навхрест. Х квадрат перемножили, тепер 2. 2 на 3 буде 6х плюс 16. І розв'язуємо таке рівняння. Х квадрат мінус 6х мінус 16 дорівнює 0. Тому х1 плюс х2 – це 6, а х1 помножити на х2 – це мінус 16. Отже, добуток 16, ну, напевно, в сумі 6 – це є 2 і 8, де нам поставити мінус, Мінус 2. Так, перевірка. Взяли, написали, знак оклику поставили, щоб не забули. Перевірка. І давайте беремо мінус 2. Мінус і мінус дасть плюс. Добре, 3 на мінус 2 плюс 8, так само мінус 6 плюс 2 буде 2. Все гаразд, отже, 2 мінус 2 підходить. Беремо 8, ставимо сюди, а тут є мінус, отже, є мінус 8 під логарифмом. Все, цього бути не може, корінь у нас є сторонній корінь, і ми пишемо з вами відповідь. До відповіді пишемо число мінус 2. Увага, ще раз наголошую, обов'язково робити перевірку. І йдемо до наступного третього, це є метод заміни. Я думаю, що ви його зараз обов'язково упізнаєте, тому що він такий традиційний, ви вже неодноразово з ним зустрічалися. Маємо логарифм основа 4, але отут до квадрату. Отже, якщо там, власне, і буде оцей логарифм до квадрату, то і в нас буде тоді заміна. І пишемо заміна логарифм за основою 4 у нас дорівнює t. Тоді ось тут буде стояти за рахунок квадрата t до квадрату. Далі тут пишемо просто t і мінус 2 дорівнює 0. T1 плюс t2 дорівнює, тут є мінус одиниця, отже плюс одиниця, t1 на t2 дорівнює, списали мінус 2. Тому t1 і t2 маємо 1 і 2, так, добуток інакше не розкладеться. Щоб була одиниця, то треба поставити мінус 1. Не забуваємо, що ми з вами знайшли t, повертаємося до заміни. І тому пишемо логарифм числа х за основою 4 дорівнює мінус 1 і логарифм числа х за основою 4 дорівнює 2. Тобто замість t поставили мінус 1 і 2. Ну і тепер розв'язуємо це найпростіше рівняння. 4 в степені мінус 1, мінус 1 – це буде 1 четверта. І х дорівнює 4 у степені 2, х дорівнює 16. Гарна новина, не потрібно робити перевірки. Ну, насправді, якщо ви зробите, подивитеся, що це є додатні числа, тоді до відповіді успішно записуємо 1 четверта та 16. Таким чином ми познайомилися з основними способами розв'язування цих рівнянь. Сподіваюся, що вони не є такими складними і ви їх опанували. Очікую на вашу вподобайку. До нових зустрічей!